Це новий iPad mini сім, і нам є про що поговорити. Якщо чесно, я вже забув, що таке міні-планшети в принципі з одного боку. Завжди хочеться екран побільше, причому на всіх пристроях. У мене в основному використанні iPad Pro на тринадцять дюймів, iPhone вже майже на сім дюймів. Здавалося б, навіщо маленький планшет, якщо навіть смартфон уже майже як планшет. Але як же круто взяти в руку ось цей гаджет. Відчуття просто неймовірні. Це перший за довгий час гаджет, який взагалі не хочеться випускати з рук. Максимально зручний пристрій, і мені здається, саме з точки зору форм-фактора, це найкращий планшет у питанні зручності. Але є неприємні моменти. Звичайно, Apple здешевила в цьому планшеті все, що тільки могла. Верніше, не так. Вона не виправила ті болячки, які були у міні-планшетів попередніх поколінь. Але навіть цей факт не заважає бути цьому гаджету супер зручним. Чому людям подобається такий форм-фактор? Річ у тім, що екран на вісім дюймів – це достатньо для того, щоб зі зручністю дивитися соціальні мережі, читати книги, грати в мобільні ігри та навіть дивитися серіали. З одного боку, це набагато зручніше за смартфон через розмір екрана, і з іншого боку, це набагато зручніше за класичні планшети, тому що мінік легший. Він важить лише триста грамів, тоді як iPhone шістнадцять Pro Max уже дістався до позначки двісті тридцять грамів. При цьому його шалено зручно тримати навіть в одній руці. Якщо ви любите почитати книги або цифрові версії журналів, ви можете це робити нескінченно довго, і рука навіть не втомиться. Спробуйте довго потримати в руках планшет на десять або на тринадцять дюймів. Ну і, звичайно, зручність транспортування. Він займає місце не більше, ніж класичний блокнот. Кинули в рюкзак, сумку або внутрішню кишеню куртки і навіть не помітили, що він займає хоч скількись місця. Почнемо з основного. Мінік має вигляд і відчувається в руках дуже преміальним пристроєм, поки ти не вімкнеш його. Про що я говорю? Рамки у цього планшета такі ж, як у найдорожчого iPad Pro, але діагональ майже вдвічі менша, і на такій діагоналі вони мають такий вигляд, як колись виглядали рамки у iPhone десять ар, якщо ви розумієте, про що я кажу. Ну тобто вони дуже помітні, особливо на тлі дуже маленьких шрифтів, які виставлені в iPadOS за замовчуванням на цьому планшеті. До цього звикаєш швидко, і це навіть можна виправити, ну в сенсі не рамки, а величину об'єктів на екрані порівняно з ними. Друге, що помічаєш відразу ж, це якість екрану. Ну, знаєте, у лапках якість. З одного боку, це не о лед екран, і для багатьох це може стати плюсом. Очі не будуть так сильно втомлюватися, і це факт. А такий форм-фактор робить iPad мало не ідеальною читалкою. Але кути огляду в екрани не максимальні, варто трохи нахилити його вбік, зображення тьмяніє відразу. Ну, якби Стів Джобс був за життя, він би сказав, а навіщо ви збираєтеся його нахиляти вбок? Використовуйте нормально. У цього екрану досить дешеве захисне скло, воно дуже м'яке і при натисканні пальцю воно реально продавлюється. Я не знаю, як вони це зробили. Екран починає трохи плисти. Наприклад, на iPad Pro при більшій Удвічі площі такого немає, тобто в екрана iPad mini, як і раніше, великий повітряний прошарок, і я настійно рекомендую купувати для нього захисний чохол по типу фоліо. Ну і звичайно ж шістдесят герц. Ви будете здивовані, але це взагалі виявилося не такою ж сильною проблемою. Я думав, що для мене шістдесят герц у двадцять четвертому році це просто супер критично, а в цьому випадку звикаєш хвилин десь за п'ять, а в іграх це взагалі не відчувається, все дуже плавно і круто працює. Анімацію в iOS все ж таки створювали генії. Apple примудряється тягнути цю лямку програмно вже котрий рік поспіль. Тож, якщо вам хотілося міні-планшет від Apple, але бентежили шістдесят герц, просто повірте, це останнє, про що потрібно думати в цьому планшеті. iPad mini сім, як і раніше, зберіг датчик Touch ай ді на клавіші ввімкнення пристрою, і це зручно. Так, було б непогано мати ще й Face ай ді, адже місця в рамці тут більш ніж достатньо, але ми ж одразу зазначили, Apple економили в цьому пристрої скрізь де могли. Тут, як і раніше, одна камера, яка має майже всі алгоритми зйомки, може писати відео чотири ка шістдесят еф пі ес, але стабілізації, як у iPhone, тут немає. Однак, найсмачніше в цьому планшеті не зовні, а всередині, але перш за все, корисна інтеграція. Криптовалюти вже давно стали важливим інструментом для диверсифікації активів та інвестицій. В умовах мінливого ринку цифрові активи дають змогу не тільки зберегти кошти, а й примножити їх. Для управління своїм криптопортфелем я використовую платформу Exmo точка com, одну з найнадійніших і найзручніших платформ у світі криптовалют. Чому Exmo крапка com? По-перше, платформа надає безпечне середовище для торгівлі та зберігання активів, будучи частиною Trust, що забезпечує високий рівень захисту користувачів. Тут доступно понад сто п'ятдесят п'ять товарних пар і безліч фіатних валют, включно з можливістю поповнення балансу за допомогою банківських карт та інших зручних методів оплати. Крім того, Exmo пропонує програму Earn, яка дає змогу заробляти, просто утримуючи на балансі популярні криптовалюти, такі як біткоін, ефір, ю ес ді ті, ю ес ді сі і інші. Це чудовий спосіб збільшити дохід з мінімальними ризиками. А для тих, хто хоче диверсифікувати активи, на платформі доступні криптосети, готові набори криптовалют для зниження ризиків при інвестиціях. Exmo крапка com постійно оновлює свої пропозиції та додає нові можливості для користувачів. З четвертого листопада стартують нові функції, пов'язані з екосистемою Tron. Криптосет під назвою ел еф джі Tron включає в себе всі нові токени екосистеми Tron за одну покупку. Цей криптосет дозволяє вам інвестувати одразу в кілька токенів екосистеми Tron, що значно спрощує процес диверсифікації і дає можливість отримати доступ до найперспективніших проєктів в одному пакеті. Це ідеальний варіант для тих, хто шукає нові можливості для зростання своїх активів і готовий використовувати переваги нових токенів. Одним із приємних бонусів є промокод Лучков десять, який дає можливість отримати тридцять ю ес ді ті при поповненні балансу від десяти доларів. Чудова пропозиція для тих, хто тільки починає свій шлях у світі крипти. Якщо ви хочете отримати зручний і безпечний інструмент для роботи з криптовалютами, Exmo крапка com – це ваш надійний партнер. Продовжуємо огляд.
Дві вагомі причини оновити iPad mini або купити його вперше – це процесор і оперативна пам'ять. У міні-планшета Apple попереднього покоління було чотири гігабайти оперативки, і дивно те, що в принципі цього достатньо, ми ж працюємо з iPadOS. Якщо Android планшету дати всього чотири гігабайти оперативної пам'яті, то це буде біда. У випадку з iPadOS взагалі не проблема, але в цьому планшеті Apple зробила вісім гігабайт оперативної пам'яті, і зроблено це було для запуску Apple Intelligence, яким ви наймовірніше користуватися будете не скоро. Про це ви дізнаєтеся в наступному відео про iOS вісімнадцять крапка один. Але вісім гігабайт оперативки у маленькому планшеті Apple – це дуже приємно просто для повсякденного використання і для запасу міцності на кілька років вперед. Наступна і дуже важлива зміна – це Apple A сімнадцять Bionic, процесор, який стоїть зараз в iPhone п'ятнадцять Pro Max, найкращому смартфоні компанії Apple за останні роки. Процесор, який дає фору будь-якому процесору на ринку і буде давати ще декілька років. Apple помістила потужність свого найкращого флагмана в корпус маленького планшета, а щоб збільшити час автономної роботи, трохи обмежила його в продуктивності графіки. Замість шести ядер тут п'ять. Але повірте, ви цього взагалі не відчуєте. Мобільні ігри на ультраналаштування графіки, монтаж відео в графічних редакторах – тут все просто літає. Це ідеальний гаджет для розваг, ігор, читання книг і соціальних мереж. У плані зберігання даних доступні три варіанти. Раніше як було шістдесят чотири гігабайти в мінімальній конфігурації, а тепер мінімалка це сто двадцять вісім гігабайт, далі йдуть двісті п'ятдесят шість і п'ятсот дванадцять. Це новий рівень зберігання даних для цієї моделі. Але ціни на iPad mini є доступними, як мені здається, тільки на молодшу модель. Версія на сто двадцять вісім гігабайт обійдеться вам у шістсот євро. Версія на двісті п'ятдесят шість гігабайт сімсот двадцять дев'ять євро, а версія на п'ятсот дванадцять дев'ятсот сімдесят дев'ять євро. Потрібно бути дуже великим фанатом міні-планшета і мати якусь життєву необхідність у ньому, щоб віддавати майже тисячу євро за міні-планшет тільки тому, що вам дуже хочеться більше постійної пам'яті. iPad mini сумісний з Apple Pencil Pro, який я дуже люблю. Ця версія стилуса була представлена разом з iPad Pro на процесорі ем чотири, і особливість Apple Pencil Pro полягає у функції, яка зветься Barrel Roll. Коли ви повертаєте олівець пальцями, і це все відбувається на екрані. Дуже зручно для розташовування та інших дій з графікою або фотографіями. Також є стискаючий тактильний відгук. Коли ви стискаєте стилус, створюється відчуття натискання і на екрані з'являється меню з вибором інструментів. А тут є дуже-дуже Крутий вібровідгук. І це реально дуже зручно і функціонально. У iPad mini сьомого покоління збільшилась швидкість передачі даних по кабелю по ю ес бі Type-C десять гігабіт на секунду до десяти, що в принципі вдвічі швидше за попередню модель. І тут додали ще підтримку Wi-Fi шість і. Ну, теж непогано, додали та й додали. А чого ми не отримали в iPad mini сім і чи так це погано? Це головні питання. Apple не поховала гаджети з приставкою mini? Ми ж звикли до думки про те, що історія з iPhone mini не вдалася і Apple перестала їх випускати. Але iPad mini сім не просто вийшов, він пов'язаний з функцією Apple Intelligence, на яку Apple докладає великі надії, принаймні маркетингові надії. До речі, нещодавня аналітика в Китаї показала, що найпопулярніший смартфон Apple за таким параметром, як задоволеність і зацікавленість покупця, це не iPhone п'ятнадцять Pro Max, це не там iPad Pro, це iPhone дванадцять mini. Несподівано, правда? Що з чохлами, клавіатурами та підтримкою Apple Pencil інших поколінь? На жаль, розмір планшета не дозволяє зробити для нього реально зручну клавіатуру. Вона буде занадто маленькою і, як мені здається, сенсу з нею особливо не буде. Чи підтримує iPad mini сьомого покоління Apple Pencil другого покоління? На жаль, ні. Вам потрібно використовувати або Apple Pencil Pro, або Apple Pencil з підтримкою ю ес бі Type-C. Чи варто оновлювати iPad mini сім, якщо у вас iPad mini шість? Питання складне. Реальна причина оновитися – це продуктивність. Якщо вам вже не вистачає потужності для будь-яких завдань, вісім гіг оперативної пам'яті і ей сімнадцять Pro зроблять свою справу. Якщо ж у вас iPad mini виступає в ролі планшета для контенту, сенсу оновлюватися взагалі немає. Екран такий самий, розмір такий самий, дизайн такий самий. І головне питання, чи виправили проблеми з екраном і так званим желейним скролінгом? Якщо ви не пам'ятаєте, iPad mini шість був сильно розкритикований за ефект так званого желейного скролінгу. Це коли текст на екрані хвилеподібно коливався при прокручуванні. Якщо відверто, я спробував це відтворити, і у мене не вийшло. Хтось каже, що проблему вирішено, хтось каже, що щось там десь бачив, але не може знову ж таки відтворити цю проблему. Якщо просто використовувати пристрій, ви точно цього не помітите. Друзі, ось такий огляд iPad mini сьомого покоління. Я обожнюю цей гаджет, я вже прочитав багато тексту, читаю книжки з цього гаджету, навіть почав грати в деякі мобільні ігри, тому що це банально, ну просто зручно. Зручніше, ніж на смартфоні, зручніше, ніж на великому планшеті. Дякую вам за перегляд, беріть участь у нашому конкурсі та зборі за донат на зе ес у, допомагаємо нашим хлопцям на фронті, виграємо круті призи і поділіться цими відео з вашими друзями, щоб просувати контент українською мовою. До зустрічі у наступному відео. Бувайте і хай щастить!